Йоу, як життя? Я Тео. Як ви пам'ятаєте, в попередньому епізоді одного блоку ми розпочали наше виживання, і у нас вже є невеличка ферма. У нас є, можна сказати, парк. Чекайте, яйко знеслось. І окрім того, є заготовка для нашого будинку, яку я в цій серії планую вже нарешті доробити, вже нарешті привести, ну, хоч до якогось порядку, можна сказати. Але окрім того, ми також почали наше виживання. Чи то не я не знаю, як це назвати. Ми перейшли до етапу, який називається Farmland. Тобто тут у нас є дуже багато чого доступне, ми можемо, наприклад, щось навіть посадити, ми можемо потім це щось отримати. От, наприклад, треба 16 кавунів виростити. От я вже посадив сюди кавуни, і як ви бачите, він, по ідеї має. А, вот, во, пише, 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 пише. Як ви зараз бачите, тут воно вже виросло на 43%. Якщо поглянути на інший, тут буде 29. Так що помаленьку-помаленьку, але вони ростуть. Але окрім того, як я бачу, у мене є досі проблемка з харчами. І прям серйозно, у мене тільки кавуни, серйозно? Але, окрім цього, у нас зараз тут є дуже багато, як ви бачите, різних блоків. Для чого потрібні ці блоки? Добувши їх, ми їх не тільки можемо переробити на ось ці містичні petal, якщо я не помиляюсь, це як листочки, щось таке. А ці речі, вони дуже важливі для ботанії, тому що, от, наприклад, якщо подивитися, набрати мод ботанія, тут у нас поки книжка. Ух ти, а що це таке? Щось дуже прикольне. Тут у нас поки книжка, яку ми зараз можемо добути. Там вже буде все набагато цікавіше, там вже буде набагато все краще розписано. Тому для того, щоб її добути, нам треба зробити книжку. Як ви пам'ятаєте, в попередньому епізоді ми додумались, як зробити папір. Але зараз є інша проблема – шкіра. <laughs> Попередній серії, як ви бачите, у нас є м'ясо, але у нас немає шкіри. На превеликий жаль, наша корова випадково померла. Не, ну вона спеціально померла, але з неї шкіри просто не випало. Дякую, дякую, що був хорошим другом. З цієї корови не випала шкіра. Тому зараз нам треба дуже багато подобувати, щоб пройти нарешті на наступний рівень цих... Що це таке? Чекай. Bale я можу зробити, чекай. Straw. Що це таке? З цього я можу якісь різні цікаві... Полотно. Дивіться, я з цього можу теж папір зробити. Окей, поки це відкладемо, це цікаво. Але поки... Я тільки хотів сказати, <laughs> що поки будемо копати, і тут ми переходимо на наступний рівень. Зачекайте, а чи буде в квестах він відображатись? Ні, тільки ця ачівка, окей. Але окрім того, у нас зараз, от, наприклад, отак, беремо звідси завдання, прекрасно. Ось тут у нас є руди, які ми можемо добути в нормальному світі. І як я бачу, тут вже є діамант, в принципі, який ось тут. А ми вже перейшли на наступний етап, а саме етапи печери, і тепер...
Я, мабуть, не зможу добути, правда? А я не розумію, а чому мені пропонується добути діаманти кайлом, які я не можу добувати? Ви серйозно? Для чого ви таке западло робите? Чекай, чекай, чекай. А, то я, тобто, в результаті я отримую цю руду, але я і так то добути не можу. На що ви мені таке пропонуєте? Come on. Це що таке? А це вже я можу добути. Це silver, срібло. І срібло я можу. Окей, в мене це все помаленьку з'являється. Так, але перед тим, зачекай, зачекай, зачекай. Перед тим мені треба зробити трошки більше скриньок. Ми ось так, робимо поки побільшу скриньку і зараз будемо сюди все скидувати. Так, мені зараз дуже, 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 дуже сильно потрібне. Що ти на мене так дивишся? Мені. Та йой! Чекай, якого фіга ти мені весь час попадаєшся завжди? Я хочу зробити, допустимо, собі кайло. Так, я хочу якесь класне кайло. Як мені його зробити, якщо... Чекай, я знаю, як зробити. Тобто, якщо в мене є ця руда, по ідеї, я можу її переплавити. З того ми вже можемо щось робити. Так, дивіться, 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 що я маю на увазі. Зараз сюди ми кладемо пічечку і... А, все. Ми зараз беремо от всі руди, що в мене є, і, от, допустимо, беремо кайло, так? Дивись, з нього можна зробити ось потрібно раз, два, три. Три якихось любимих матеріала і плюс палку. Палку ми можемо зробити також з трьох рандомних матеріалів. Тобто, зачекай, от, допустимо, я зараз кладу на переплавку, так, давай деревом закину. Що це? Смарагдова руда. А ну, давай подивимось. І бем. Та, я, в принципі, все окей переплавляю. Давай додаємо ще тоді діамантову. І мені знадобиться, як я розумію, всього ще одна і далі... А, ні. 3, 3, 3, 3, так, все правильно, все правильно. І так, про всякий випадок, я перепік дещо більше. А ну, знаєте, що мені цікаво? Чи я можу зробити ножиці, поєднавши два різних матеріали, от, наприклад, з цим ще? А, не можу. Ну окей. Отож, тепер ми кладемо ось це і 4... Так, зачекай. Так. Зачекай, зачекай. Я тут можу різні зробити. Тобто, зробивши три цих, ми отримаємо Soft 2, Malleable 2, це я не знаю, що це означає. Добре, а якщо ми, наприклад, замінимо ось ці два, ми отримуємо Soft... Як воно все складно. Так, тобто, якщо робити ось це, як я бачу, тут 64 синергії, можливо, воно не дуже добре є. Тут 109, а якщо отак 95, окей, так поки виглядає найкраще. А ну зачекай, можливо, у нас ще будуть якісь руди, чи не будуть? Ні, мабуть, вже не будуть. Добре. Робимо тоді ось таке кайло, бемц. Але окрім цього, мені зараз потрібен патик, щоб з нього зробити... Ух ти, теж якась синергія хороша. Тобто тепер ми поєднуємо ці дві речі, і ми отримуємо бем, якесь типу круте кайло, за допомогою якого... О, ми вже можемо добувати майже все. Прекрасно. Це, в принципі, знаєте, дуже круто, що я можу вже так поєднувати різні речі, плюс, як я бачу, я вже нарешті можу їх добувати, по крайній мірі.
Так, чекай, я понад... Ух ти, дивіться, воно за мною літає. О, ух ти, чекай, це, мабуть, це кайло робить. А Magnetic 3 тут. Ну то... Блін, як це класно. Так, зачекайте, зачекайте, у мене... Ух ти що, у мене тут всякого багато. Зачекай, давай я то все поскидаю. Чекай, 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 у мене щось тут всяких стільки руд незрозумілих. Йой, зачекай, ну. Йой, ви тільки подивіться, скільки я повиконував завдань. Чекай, раз, два, три, чотири. Ух, так, чекай, у мене щось за дуже багато всього. Давай я, можливо, то все зараз добуду і... Йой-йой-йой-йой, скільки тут всього зараз є? Бем, так, ага, я зрозумів, тут не всі руди, в принципі, добуваються, я вже щось попутав, можна сказати. Але дивіться, у нас все рівно зараз є доволі багато всяких речей, які, я, чесно кажучи, поки не знаю, для чого вони потрібні. Ну, от, наприклад, кристал хаоса. Для чого він? О, як ви бачите, я не знаю, для чого він. Що це таке взагалі? Окей, давай подивимось щось наступне, наприклад, інферіум есенція. Що вона робить? З неї можна зробити якусь містичну штуку. Наприклад, можна зробити ще якусь книгу. Окей, ми це потім подивимося, що це таке. Можна якийсь діамант. Йой, якщо ви в цьому розбираєтесь, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я не розумію, що це все таке. Окрім того, ми можемо. Ну, що це таке? Що це таке? Я не розумію. Це все дуже і дуже складно. Чого я можу якісь урндуші робити? Перепрошую, що це? Ще в нас є рубін. З рубіна теж я можу ті урни всякі незрозумілі робити, всяку таку діч. Але воно все для чогось використовується. Але для чого? Господи, як це все складно. Йой-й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 ой. Але окей, зачекай. Мені зараз потрібне залізо, як я бачу. О, в мене якраз ідеально два заліза. Я що зараз з нього зроблю? Як ви бачите, у мене тут бігає вівця. Але окрім цього, у мене ніч, і мені постійно дуже складно з тою ніччю грати. Так що давайте зараз почекаємо, поки приплавиться друге залізо, і нарешті зробимо це. Ну, ото, як воно. Я про ножиці говорю. Бем! Тепер ми робимо отак, ножиці і стрижемо вівцю перший раз. Єй, ціла одна вовна. Дякую, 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 дякую. Окей, ми тим часом тоді будемо продовжувати все добувати, копати, а вівця, я сподіваюсь, буде їсти. Ой-ой, це що таке було? Господи, що це? Опа, павук. Здоров. Так, треба зараз з ним швиденько розправитись. І опа, нам випала перша нитка. Зачекай. З цієї нитки я бачу. Тут можна міст зробити, серйозно? Ха-ха. А слухайте, а це класно, ми можемо сюди міст такий реально проробити. Оце прикол. У мене вже починає, бачу, дуже швидко забиватись скриньки, але з іншої сторони я дуже тому радий. Чекай. А, це яйко, ну ладно. Ух ти, що? Що це за блок такий, що так довго ламається? Твердий камінь називається. Ух. А що з нього можеш зробити? Чекай, для чого взагалі використовується цей твердий камінь?
Не зрозуміло, для чого він Окей, для чого я не знаю, але для чогось він точно та й використовується. Крім того, я тепер нарешті можу залізо переплавити, але... А, все, у мене вже є вугілля, що я дерево втрачу. Крім цього, вже кавун, по ідеї, дозрів, але він ніяк не може вирости. Окей, це дивно. Але окрім того, я зараз дуже сильно хочу зайнятися будівництвом своєї хатки, і точно, що я зрозумів, що мені оце не подобається, і це треба все знести нафіг звідси. Бем. І окрім того, дуже важливо так само збільшити острів, тому що мені швидше за все якраз не вистачить об'ємів його. Але перед цим давайте перевіримо, тобто, що у нас виходить. Ось тут, ну, по ідеї, давайте десь, щоб був якийсь вхід, так що давай десь ось тут, бем, буде йти перше дерево. Тобто 4 блоки сюди, тут іде наступне. І значить ще раз, два, три, 4. І тут іде ще одне. Уху-ху-ху-ху-ху, хата буде трохи великою виходить. Значить, наступне дерево у нас іде ось тут. Так, зачекайте. Я чуть-чуть зробив неправильно. У нас виходить, що хата повинна раз, два, три. О, чекай, овечка, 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 овечка. Бем, все у нас. У нас зараз ліжко буде. Але чекайте, я відволікся, виходить раз, два, три, чотири, п'ять. І тут так само раз, два, три, чотири. Так, і отут 5. Отак має бути, все. Значить, тепер звідси раз, два, три. Тепер виходить ось тут ще одна. І на цій відстані так само раз, два, три. Тут іде ще одне. І раз, два, три. Так само. І ще з цієї сторони теж три блока. Раз, два, три. І тепер сюди ще дерево. Ну, що можу сказати, наша хата, слухайте, буде така, дай Боже, велика. Зачекай, ми можемо знову овечку підстригти. Але зараз починається найцікавіше, тому що нам потрібно підняти хату на доволі високий такий рівень. А саме на 7 блоків у висоту. Десь ось так. І бем! У мене на половині закінчується дерево. Прекрасно. Крім того, до повного щастя, я чуть від голоду не вмер. Так, де мої кавуни? Ось тут. Але це ще поки півбіди, тому що я зрозумів найважливіше. У мене так-то закінчується смерека. О-о-о-о-о-о-о. Але в принципі вона росте з тих дерев, так що ми можемо їх посадити де-небудь ось тут в доволі великій кількості. І вони, по ідеї, мали би доволі швидко вирости, а я поки займуся зрубом ось цих дерев. У мене закінчилася сокира, це не дуже добре. Але, в принципі, ми можемо зараз зробити ще одну сокирку, якщо я не помиляюсь, у нас бем, отут є. Але для того, щоб... А, всього три різних матеріали, прекрасно. Тобто три різних матеріали я можу, наприклад, ну, давайте ось всяке таке візьмемо, а ну. Тобто ми закидаємо зараз це. Далі, наприклад, ось це, ось це і давай ось це. Бем! І ми можемо на 140 син енергії зробити. О, я не знаю, чи це багато. Може, це насправді виявиться мало, а я так дивуюся, але мені, в принципі, це цікаво. Зачекай. У мене десь тут були ще ось ті патички, так що ми робимо отак, ми робимо отак. І в нас, слухайте, Доволі таке потужна сокирка виходить. Оце так-так. Але перед тим, як продовжити добувати дерево, я вважаю, що нам потрібно дещо продовжити острів саме із дерева, тому що воно йде набагато менше, але земля, мені так здається, мені ще ого, потім як знадобиться. А судячи з того, що я зараз здобуваю саме біом печер, земля там попадається ого-го, як рідко. Так що продовження нашого острова поки буде виглядати якось так. І тепер опа, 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 опа. Ух, ви просто подивіться, 16 паростків цього жовтого дерева, але то є. Окрім того, у мене вже є навіть дуже багато того самої білої вовни. Тому зараз я, в принципі, нарешті можу собі дозволити, бем, зробити ліжечко. І тепер, нарешті, я можу піти спати. Ура! Ха-ха! О, як це кайфово просто піти спати, а не чекати, поки пройдеться ніч. Так, на тому острові поки, як я бачу, дерева ще не виросли, і це, знаєте, це є дуже добре. Я пропоную знайти весь дуб, що у мене є, і десь... Ага. Це все, так? Окей, виходить, в мене не дуже багато дуба, це не дуже добре, але ми його переробляємо на дубову плиту. У мене, в принципі, виходить трошки більше стака. І прямо зараз я пропоную взяти ось. Тут є трошки ґрунту. Окрім того, беремо всі саплінги, що у мене є. В принципі, ось ці мені потрібні зараз найбільше. І сюди ми зараз садимо всі наші дерева, в принципі, ось так. І разом з тим мені ще потрібен цей саджанець. І давайте. Ну і, наприклад, ще ось цей рожевий, можна його тоді за компанію ще десь сюди, сюди посадити. Та й сюди. О, зачекай. Крім того, зачекай, у мене виріс кавун. Бем, плюс дві скибки. А ми можемо десь ще, наприклад, сюди посадити. І давай посадимо ще сюди кавуна, можна навіть ще більше кавуна посадити. Давай ще десь сюди, всюди. Нехай всюди росте кавун, come on, хай вони ростуть. А поки наші кавуни будуть рости, я пропоную зараз швиденько добудувати так само і нашу хатку. Ну, по крайній, попробувати зробити те, що ми можемо. Окей. В мене, в принципі, знову бляха-муха недостатньо. Чекай, я не хочу померти. У мене зараз знову недостатньо дерева. Йоу, чого це так багато займає? Come on. Чекай, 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 чекай. Я тут дуже багато напутав. Тут мені такі високі не треба. Це лише права сторона хати така висока. Йой. Так що, що ми зараз робимо? Зараз ось цю сторону хати мені потрібно повністю забудувати дошками і, ну, зробити її красивою. Так що давайте так. Значить, тепер моє любиме. Раз, два, три.
2 hours later.
А чекай, хто ви такі? Що це за вовки? Геть, ти що? Що це таке? Геть, геть, будь ласка, зваліть просто всі від мене. Що це таке? Так, чекай, чекай, ідіть сюди, ідіть, ідіть, давай, давай. Ода, ода, ода. О, ні, ні, що?
Мені скриню зламав кріпер! У мене всі мої речі пропали цінні. Ай-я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 й. Чекай, отак закрите. Все, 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 все. Спати, будь ласка, спати. Йоу, мені всю хату знищило. Що це в біса було? Жесть! Чекай, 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 чекай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мені воно, блін, півхати. Блін, я, чесно кажучи, не очікував такого западла. Що це? Що це таке, я не знаю. Але йоу, йоу, у мене зараз тупо половини моєї хати немає. Точніше, мого острова. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Це дуже і дуже-дуже сильно сумно. У мене навіть, як ви бачите, зараз толком ресурсів немає, щоб все відновити. Крім того, я ще тут павуків, блін, чую, це через вас все сталося. Але ж то є. Ай-яй-яй-яй-яй. Чекайте, можливо, у мене зараз буде... Я дуже сподіваюсь, так, у мене трошки вугілля залишилось. Давайте я зроблю факела отак. І я зараз всюди їх розставлю, ті смолоскипи, щоб не спавнилися, але я бачу, у мене ж тут дерево купа виросло. Але слухайте, це, звісно, сумна новина. У мене там стільки руд було. У мене майже вся моя основа якраз тут знаходилась. Дивлячись по квестах, в принципі, я ще якісь можу отримати, але ну, це маленька-маленька частина з того, що в мене була. Блін. Але знаєте, що я бачу? Я бачу дуже сумну інформацію, яка заключається в тому, що навіть наша овечка померла. Тобто в мене залишилась лише одна свинка. Ай-яй-яй-яй, це погано. О! Воу! Воу, чекай, чекай! А чого в мене тут корова заспавнилась? <laughs> Чекай, а що у мене? О, це, походу, вони спавнитись тепер в мене на острові будуть, не тільки звідси випадати. Йоу! <laughs> Ха-ха! Саня, здоров! Йоу, як життя? Походу, не дуже. Але чекайте, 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 мені якраз шкіра дуже потрібна була, тому що... У мене ще й папір вцілів, йо, як це добре. Окей, і тепер ми, значить, робимо книгу. Отак, бемць. Чекай, а саплінги, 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 чи... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, у мене ні одного. У мене ні одного паростка не вціліло. Окей, тоді добуваємо наше дерево, добуваємо дерево. Чекай, а дерево треба добути, тому що треба відновити кусок хати. Йоу, він ж поламався, come on. Окрім того, можливо, у мене дуб ще буде. Сюди. Ага, дуб і півдуб. А дуба, як я бачу, в мене немає. Окей, ми зараз з цим щось придумаємо. Здається, о, так, він десь тут ріс. Це прекрасно.
Що ж, і так, цього я дуже сподіваюся, що мені зараз вистачить єдине... Йоу, а чого так дуба мало? І в принципі, наша хата вже помаленьку-помаленьку починає обирати свій розмір. Залишається ще... О, все, забрав. І єдине, що залишається, це ще сюди скло. Плюс трошечки-трошечки доробити хату. Доробити дах. <laughs> Було би дуже навіть непогано. Але перед цим, як цим займемось, мені треба... Чекай. Мені треба посадити останній дуб, бо в мене, блін, дуба більше, виявляється, немає. У мене весь дуб зруйнувався. Ви серйозно? Йоу! Але, що ми можемо зробити? Ми можемо зараз сюди поставити це, сюди поставити це, і бем! У нас з'являється книга лексики, ботаніки, ботанії точніше, нарешті, просто нарешті. Тут дуже багато тексту, який мені слід буде перекласти. Ага, ми тоді тим займемось в наступній серії. В наступній серії я нарешті, швидше за все, перекладу. Так, треба буде перекласти, тому що тут дуже багато всякого цікавого, а я не можу до кінця зрозуміти, що тут від мене всі хочуть. Але в будь-якому випадку ми цим обов'язково всім займемось. Це дуже цікаво, тому що я реально люблю цей мод, ботанія. І тут, окрім того, зачекай. Окрім того, головне... Оба! Ой, чекай, не вмерти. Ось так, ідемо нагору. Адже, окрім того, тут є ось такі речі, які зараз нам дуже навіть сильно знадобляться. Ану, секунду. А саме це є ось це коріння, яке потрібно добути. Головне, щоб воно все, абсолютно все дісталось мені і не пропало випадково. І з нього я зможу зробити, от, наприклад, ось цю штуку. Зачекай. От я, допустимо, роблю ось так муку, садимо її, і бем! У нас якраз з'являються оті три квітки, що нам треба, вони потрібні будуть якраз нам для мани. Давай посадимо їх десь ось тут. І ось якраз, судячи з квестів, у нас зараз відкривається наступний, це є, він називається якось Purifying? Якось так, одним словом, біла квітка. І щоб її отримати, нам потрібні ось ці білі листочки. Але для них перед тим нам потрібно скрафтити ось цей п'єдестал. Тобто нам потрібно 4 любих каміння, 2 напівблока каміння і плюс ось цей листочок. Окей, значить, зараз ми цим займемось. Треба різко камінь добути. Але перед цим поспимо. Тепер ми робимо сам камінь і також напівблок. Ось так. Зараз беремо листочки і тепер повторюємо крафт п'єдестала, і ми в результаті якраз його і отримуємо. Прекрасно, ставимо десь тут. Вау, він ще й так, слухайте, гарно виглядає, бомбезно. Тепер нам потрібна водичка, але перед цим я пропоную зараз зробити безкінечний басейн води, можна сказати. І тепер сюди ми заливаємо ось так воду, бемць. І що ми робимо далі? Зачекай. І далі ми, значить, повинні просто кинути 4 ось цих листочка. Окей. В принципі, їх зараз у мене 8. Значить, я кидаю сюди раз, два, 3, 4. І треба насіння. О, Чекай, як мені насіння отримати? Окей, в мене, в принципі, було два насіння. Я не знаю, коли їх встиг отримати, але одне я точно посаджу, а друге ми тоді відправляємо сюди, бем, і ми отримаємо якраз оцю квіточку. Тобто, зачекай, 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 зачекай. А, я можу ще щось зробити, але давай це потім. Ми можемо... О, точно, точно, точно. Нам зараз потрібно зробити ось ці речі, тільки я не знаю, як воно правильно називається. Але дивіться, нам зараз потрібно 4 каміння, плюс нам потрібно 4 колоди дерева. Окей. Значить, 4 камінчика ми маємо, єдине ставимо їх зараз на переплавку. А 4 дерева, я дуже сподіваюся, що мені, в принципі, підійдуть ось ці. Значить, ми викладаємо так, як це було на картинці. Ось так. Тільки зачекай, це, мабуть, все-таки доведеться робити на траві, тому що я інакше не посаджу. І тепер ми, значить, розставляємо ще сюди каміння. Ось так. Сюди ми кладемо квіточку. Тепер чекаємо. Дивіться, тут різні такі партікли почали з'являтися. Вау! Я би ще поїв перед цим, чесно кажучи, але я бачу, у мене їжі немає. Зашибісь. Хоча немає їжі, зато кавунчики виростили, і в мене вже 24 кавуна є. Зашибісь. Добренько, але поки воно росте, я би ще хотів з'ясувати, от, наприклад, ця паличка. Для чого мені потрібна ось ця паличка? Паличка лісу. Для неї потрібні дві... Оу, чекай, поки я думав, дивися но. О, воно перетворилось. Зачекай, а я можу забрати? Я ж її забрати можу. Ух ти. Тепер, значить, добуваємо каміння, добуваємо ось це дерево, чи що це таке? Та, це є дерево життя, яке, бачу, нам знадобиться для реально дуже багато яких речей, тільки яких мені поки не дуже зрозуміло. Окрім того, камінь життя, яке, ну, в принципі, <laughs> відповідає так само. Чекай, mana pool, mana pool, mana pool. Оце мені треба. Але для того, щоб зробити mana pool, мені потрібно більше каміння, яке я зараз здобуду. Після чого ось так, і став, одним словом, зразу переплавлятись це. Ой. Ух ти! Ух ти! Оу! Оу, оу, оу! Оу, я так можу робити? Серйозно? Ого. Я бачу тут вже дуже-дуже багато яких речей. Наприклад, мана цей... Бачу, тут є басейн мани, для якого нам потрібно якраз 5 цього живого каміння. Його ми можемо наповнювати і потім переробляти на різні манасталь. Йоу, йой-йой-йой-йой, це ще все пригадати треба. О, господи. Що ж, любі друзі, дякую дуже вам за перегляд цього епізоду. Я сильно сподіваюся, що вам сподобалось і ви не сильно розстроїлись тим, що в мене половина мого острова розгромили срані кріпери і половину всіх моїх речей. Але якщо вам відомі якісь моди, наприклад, мод Create або Botania, ви щось тому розумієтесь краще, ніж я, я дуже очікуватиму на ваші коментарі, тому що це реально дуже цінна для мене інформація, бо мені поки важко все в це вдуплити. Тому всім гарного дня і всім па-па! Йоу, як життя!